Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні розмова про одне українське слово «обабіч». Що означає слово «обабіч»? В інтернеті читаємо, знову в поліцейській хроніці: тіло викинули обабіч дороги. Ви уявляєте собі, що це означає? Це означає, що тіло розчленували, частину тіла викинули по один бік дороги, а другу частину по другий бік. Обабіч – це означає на обидва боки. Якщо тіло викинули просто при дорозі, то кажемо обіч дороги, побіч дороги, на узбіччі дороги. Але обабіч означає з обох боків. Ми можемо сказати, дерева росли обабіч дороги. Це означає, що і по один, і по другий бік дороги росли дерева. Дерева росли на обох узбіччях, обабіч. Пам'ятайте про це. Дякую, що були сьогодні зі мною. До наступних зустрічей. Па-па!